Друзі, всіх вітаємо на новому випуску Ultimate. Сьогодні в нас другий тур U A STEEL League проти команди RUH MEDIA Team та ARMAT.
Тут сто відсотків ми повинні забирати якісь очки з цього матчу.
Дождик, Енфілд, заруба.
Довгоочікуваний реванш. Ми кажемо це в третій раз поспіль.
Хто тебе вчив судить? Хто тебе вчив судить?
Браво! Хто тебе вчив судить? Браво! Але сьогодні в нас Рух два рази грали, два рази перемогли. Але сьогодні ми вже вдома. В Києві треба це третій раз робити. Тому завтра в нас ARMAT, сьогодні Рух. А також дякуємо нашому генеральному партнеру джі джі бі. Тримай свою лінію разом з джі джі бі.
Так, шановні, зараз беремо бутербродики, чайочок, вмикаємо футбол, наш відос і обов'язково дивимось і вболіваємо за ультимейт.
Ми далекі, чужі і окремі, і проріжне обидва горим. Ви в нарцис, я ж закоханий в кремінь. Вам Еллада, мені тільки Рим. Десь простори, моря, океани, десь солона безмежність вітрів. Тільки я, тільки я, окаянний, затримався на єдинним вістрі. Вам весь світ, лазуреві безкраї, а мені вулканічний вертеп, де чутно, як тремтить і палає пеклом муки покараний степ.
Треба брати очки сьогодні. Суперник дозволяє це робити. Я впевнений в те, що на тренуваннях бачив, те, що ви попередні ігри грали, дуже потужний футбол показали, десь трішки не вистачило максимальна концентрація, особливо стандартні положення і поза грою буліти, коли там граємо п'ять на п'ять, тобто проговорили вчора. Тобто у нас є план на гру. Тобто ми проговоримо зараз це, проговоримо фази атаки, як ми починаємо, але у гри є план на нас, тобто у суперників є план на нас. Тому намагайтесь у грі грати по ситуації. Якщо не виходить, завдання футболу яке? Забити гол, да? Не виходить коротка передача, переходимо на середній пас.
Два місяці тому, коли грав Рух з Профаном на прес-конференції, Федорчук сказав, що всі поразки, які ми їм задаємо, це означає, що вони дарують просто цукерки дітям.
Це коли малій дитині хочеться дати цукерочку.
Тому сьогодні ми подаруємо свою цукерку.
Рух проти ультімейт. З рожевими формами насправді в українському і футболі дуже туго. Полтава зараз заходить, а в медіафутболі у нас є свій представник.
Сподіваюсь, Валерії дуже сподобається смак. Дякую.
Ультимейта. Куштуйте після матчу на здоров'я.
Навпаки ж мали, по-моєму, чи ні? Це я вам мав дарити вам, ні?
Та ні, ми вам подарили, щоб ви після матчу куштували.
Але дякую, я, я, <laughs> я люблю цукерки, дякую.
І вам дякую.
Молодці.
Я дуже вами пишаюсь, дуже пишаюсь командою, дуже хочеться, щоб ми зараз вийшли, показали дійсно футбол. Не то, як ми грали, а от вийшли і продемонстрували те, що ми реально вміємо. Я вас кожного вірю, тому давайте до перемоги.
Роман Прищепа, центр форвард виграє Іван Карапінка.
Вище, вище! Чекай, чекай, пускай підніметься!
Суперника заходить до штрафного майданчика, хитає удар! Боже ж ти мій!
Тимченко парирує.
Хитає, під яку ногу шукає опорну в Карапінки. Нібито й можна бити, трошечки призупинити. Непогано це було.
Момент може бути Павлік.
Удар!
І Юрій Паньків парирує. Павлік теж класно хитнув в цій ситуації. Зараз Карапінка виривається на рандеву з Тимченком, але Тимченко, браво, все чисто. Браво! Все чисто. Тут сто відсотків все чисто. Давай! А тим часом рухає атаку своєї команди Артур Загорулько. Ультимейт атакує. Загорулько на правий фланг. Там Кеш Токіо, удар поворотом. Відскакує він від Юрія Паньківа. І от...
Скажіть щось про ваші почуття, емоції.
А, та ёб твою мать, блядь, ебать, тут такі сидіння, нахуй, це пиздец. Я, блядь, цілий год готов їбашить, блядь, на лаві запасних раді такого, щоб е, тут кайфувати. Мені б оце, якби ще, блядь, хтось пива налив, креветок приніс два кілограми, та їбать його нахуй той футбол, блядь.
Серйозний момент, удар в площину воріт.
Ну, зараз він з'являється досить швидко замість Юрія Паньківа. Не знаю, чим це пов'язано. І зараз який вихід небезпечний. Загорулько продирається, за ним біжить Федорчук. Загорулько, дуже якісно, Загорулько, Артур Загорулько! Передачу віддає, чому не бив?
Але ну тут я не знаю, що вже звинувачувати. Газон, м'яч, небеса, що, що завгодно.
Непри... Неприємно було. Feel bad, feel bad.
Не надо пятиться назад! Вот!
Ми майже не забили гол.
Не дає приймати! Класний такий one-touch прийом. Лодлендс пробиває, але Тимченко на місці.
Не, не відходьте, де довга передача, відгрузити назад! Не викидайся! Один в один! Ззаді гравець, Павлік! Павлік, розбираємо гравців, самі не стоїмо!
Оп, давайте сюди. Буліт за меж штрафного, за меж штрафного майданчика.
Не забути Грицюку, що треба за меж штрафного бити з лінії вдає.
Ой, Тимченко! Ой, Тимченко, який сейв!
Хороший постріл.
А от мені здається, все-таки більше на силу пробивав, аніж на точність в цій ситуації Василь Грицюк.
Але вийшло і те, і те, знаєш. І...
Пенальті за меж штрафного майданчика.
Пенальті. Але за меж штрафного майданчика. Юрія Паньківа. Мара і гол! один нуль. Ультимейт виходить вперед. Мара забиває свій четвертий гол в цьому сезоні. Центральний захисник, бомбардир у нас.
Мені здається, все нормально. Тут м'яч... А, пенальті, друзі, буду перебивати. М'яч мав бути за межами штрафної лінії, а не на лінії. Оп.
А нога при чому м'яч на лінії стоїть?
Так п'ятка,
Ні, почекай, якщо пенальті б'ється, нога за м'ячем.
да, яка різниця, яка пенальті? Яка різниця?
Ні, це ж пенальті.
Ось п'ятка стоїть на лінії.
Дай, подивись далі відео.
Так далі я відскакую.
Подивись, тебе вся нога, подивись, вся нога ще. Знов дивись.
Ми перебиваємо, бо він поставив м'яч на лінію, пенальті повинна бути бути за лінією.
Яка різниця, де м'яч? М'яч стоїть на лінії. Добре, а... Так ви ж сказали, от сюди поставити.
Ти чуєш мене, чи ні? Я кажу, ми перебиваємо, або піде.
Тут можна ставити?
Ні, не можна.
Так ви ж сказали, перший раз можна тут ставити.
Сейчас нахуй футболку розірву на собі, блядь. Це невиносиме правила. Невиносиме просто. Вони не можуть придумуватися кожних дві минути.
Марчук в той же кут чи ні? В той же кут!
Ой-ой-ой, не забиває Марчук! В стійку влучає, і Юрій Паньків тут вже з м'ячем. Неймовірно, неймовірно. Ну зараз...
Давайте дивитися, що не так? Давайте нога за лінію, там м'яч. Давайте дивитися, чого ні? Блядь, це якийсь цирк, блядь. Воротар після удару вийшов, давайте щось дивитись, блядь.
Взагалі, чого перебивали? Яка
Того, що спочатку поставили на м'яч на лінію, а потім сказали, що це вже так не можна. Хоча самі поставили нам туди м'яч.
А, ну я не знаю, можливо, якісь нововведення, але... Можливо, по старим правилам, як ви забили перший, то гол.
Мара, у тебя гол украли. Гол украли, ще й, ще й говорить, отдохните.
Міняйтесь планами, капітан перейшов на правий фланг.
Це захисники ультимейта. Знову і знову більше напруги біля воріт Олександра Тимченка.
Дуже зараз неприємний епізод. Падає Іван Маріуполь. Така накладочка, здається, була в цій ситуації. Прилетіло по
арку, тому тут насправді...
Ага, а як ти стрибаєш, нічого, блядь? М'яч грає, гравець!
Насправді так, потім опускав на землю, хотів грати в м'яч, але початкова точка де була.
Ну так дивись, що вони роблять. О, яка красна! Яка червона!
Що значить якщо? Чисто зіграно, що значить якщо? Якщо би я зараз вас вдарив, якщо би я зараз вас вдарив, це таке якщо би.
м'яч, а Пацани, ви вже не смієте. Пацани, є арбітр, пацани, все. Вот ми бачимо повтор, подивись.
Розбираємо гравців, не викидайся, стій!
Момент для удару, але трошки наступив на м'яч. Падіння, а як же...
Клав корпус, як підставлявся під цей фол.
Класно. Як він підставився. Молодець, молодець, хлопець, насправді дуже якісно все зробив. Позиція дуже небезпечна. Мара пробиває! Небезпечно, але не точно.
Чого не розіграти більшість? Двоє гравців ультимейту, все.
Бажано в центр, щоб е, ти, ми зараз стали персонально один в один. Наша лінія дуже відтягнулася назад. Бажано, щоб наші два центральні захисники, те, що ми казали перед грою, ви не персонально з гравцями, тобто один в центрі грає без гравця. Да, був фол, напевно, це жовта. Ну, я чесно скажу, це жовта, ну не червона.
Деремся, бьемся, вставляем, придерживаем, все, хитрости используем. Тяжело. Нас сейчас минус один, нам тридцать минут играть. Тяжело, хитрости.
Хлопці, не забувайте, як ви вийшли в цей турнір, як це було важко! Ви це зробите! Ви маєте це розуміти! Ви не гірше за них, ви краще!
Що, друзі, повертаємося до початку другого тайму поєдинку між RUH MEDIA Team та УЛЬТИМЕЙТ. І їх буде реалізувати важче. Зараз хороше переведення на правий фланг. Люпс має простір, має шанс підготувати подачу. Виходить прострільну передачу в ворота. Зрізається цей м'яч. Тут Майкона з Інтера згадуєш або Роберто Карлоса, коли такі голи ті з нульового кута забивали.
Ну, взагалі-то гра напружена. У нас був момент забити гол, але щось ми ним не скористалися.
У мене тільки одне питання. Коли арбітри підтверджують це, що це була помилка і забите пенальті, а зараз буде гол від Фралі.
За SofaScore, не знаю, за різними статистичними порталами могла би підростати. А тут хороша контратака від ультимейта. Фраля один проти чотирьох. Просувається далі Фраля, а немає підтримки, тому самотужки треба вирішувати. Прибирає суперника, але підстраховка вже відпрацьовує. Головне зараз якісно зробити передачу. Висока, вона з підкруткою, все здорово. І,
Дві руки. Але віддає передачу низом. Цікаво, небезпечно. Оце... Оце класно, це здорово, це подобається. Такі моменти хочеться бачити. Класна заготовочка, пінка направо. Хоча починали якраз на протилежних флангах цих футболістів. Я відзначав те, що, здається, Карапінці звичніше працювати на правому фланзі, і зараз на ньому і фол. Президент Ігнісу Данило Фалінов зараз і підказує, і стінку розставляє. Небезпечний момент! Удар! Те, щоб вийти вперед. У них на воротах потужний воротар, але не менш потужний. Мойсей! Алімаскін парирує! Алімаскін зараз дуже класно, як той шлагбаум, виставляє свою ліву ногу. Гол за два для ультімейта. І ось президентський болід.
і ось він.
Сохацький проти Тимченка. Тимченко теж один з майстрів по відбиттю цього от удару. Сохацький один нуль. Забиває Артем Сохацький і RUH MEDIA Team виходить перед матчем. <laughs> Дякує Богу вищим силам Артем Сохацький.
Ми заспокоїмось, граємо з м'ячем. Все, тільки з м'ячем, давай.
Просто вбивають, я не знаю. Валерій Федорчук, він наче четвертий суддя, він просто все тут рішає, блядь.
Підбирає м'яч, розхитує суперників. Карапінка прострілює Тимченко. Добивання, і це два нуль. Артем Сохацький оформлює дубль. Реф показує на центр.
У меня нет слов, типа, как это объяснить. Это ненормально. Это полное очко, типа. О чем вы говорите? Когда он стоит, смеется, это моя ошибка, блядь, ха-ха-ха, я у вас точку заберу. Топ, все, я закончил.
Дуже добре пам'ятаю підключення і в першому, і в другому таймі, навіть без м'яча ось ці
Дайте заморозку, заморозку дайте! Хто тебе вчив судить? Хто тебе вчив судить?
Дивіться, це фол, пацани, це фол.
Це обичний фол!
Але у вас пішла атака, у вас пішла атака. Ні, це не червона.
Ти не хочеш знову, так? Червоно.
Олександр Ляшук, я так розумію, отримує жовту картку. Я апелюю, що гравець кричить, лежить, але реф не зупиняє гру. Вилучення тут.
Сток від арбітра дійсно час вичерпано. Рух Медіа Тім перемагає з рахунком три нуль.
Я ж не знаю.
Так рефері головний чи я?
Ви я рефері? Ні, рефері головний, виконаєте пенальті ви, але коли Так знаю, що він контролює.
а, так він контролює. Так він проконтролював і сказав, все добре. Ок, так можна Послухати, там є відео.
я не знаю, казав він не казав. Я, я...
Ви казали, куди м'яч мені ставив? Перший, перший удар.
Пенальті.
Казали? Так.
Я для, для себе я сьогодні ем ві пі. Справді, гра була максимально рівна. Да, вони більше контролювали м'яч, але не було такого страшного, що щоб вони забили. Гра один в один, ну зробили себе це чисто, ну, воротарське майстерство. П'ять хвилин ми грали в вісім людей і нам не змогли забити, коли нас було вісім, а, дев'ять, ну вісім, дев'ять, дев'ять людей. Хлопці, я пишаюся вами, тому побачимося ще в наступних матчах. Це ще не кінець.
У нас є шанс вийти далі. Я думаю, ми це зробимо.
Зараз дивіться, для нас екватор турніру. Зараз четвертий матч. Після Armat залишається Одеса, Рентген та Конотім.
Будемо перемагати, будемо боротися до останнього.
Я очікував, що ми будемо перемагати, і ми переможемо. Ми програли.
Програвали без шансів, програвали з гарними шансами, але програли. Тому коли як не зараз.
По-перше, вигравати Armat, щоб в нас дійсно були шанси йти далі.
Не можемо підвести ні глядачів, які прийшли за нас вболівати, ні глядачів, які будуть дивитися цю трансляцію онлайн.
Це саме той час, коли ми повинні брати реванш. Ми повинні зараз вигравати і виходити вже з цієї неділі з очками.
І взагалі наша ціль на цьому турнірі – це перше місце. Тому сьогодні настрій, як завжди, бойовий, ми готові і будемо йти тільки вперед. Тільки вперед.
Сьогодні граємо без Загорулька нашого, да? Сьогодні буде трішки інший гравець. Якщо у нас вінгери не можуть обіграти один в один, не можуть зробити ведення, а ведення це як мінімум на десять метрів. Тобто ви повинні підняти лінію атаки про своїм веденням за рахунок десять метрів. Не повинно бути питань в плані а, якості гри, якості виконання. А хлопці, котрі екс-профіки, там, котрі погравші в футбол, хлопці, ну ви повинні за двох працювати на полі.
Это наша крайняя возможность зацепиться за полуфинал. Если мы хотим выходить в полуфинал, нам, нам, нам надо забирать четыре из четырёх. Пацаны, четыре из четырёх. И мы можем это сделать, потому что мы уже под это, блядь, подкованы. Поэтому давайте мы сегодня, блядь, выйдем нахуй и выиграем!
Чи не буде сьогодні історії з косою та камнем, де в ролі коси буде Armat, який буде більше володіти, більше атакувати, зокрема, як ми це бачили по вчорашньому матчу проти Коно Медіа Тім, а в ролі каменя буде Ультімейт, який буде міцно оборонятись, агресивно відбирати м'ячі. Для Ультімейту це, як ти, Віталій, сказав, матч пан або пропав.
Граємо, віддаємось. Сьогодні наш день Ікс. Коли як не зараз, три рази програвали, потрібно сьогодні брати реванш. Тому давайте Ультимейт.
Боба Месі перший, браво, Вова!
Месі Пірло проходить на швидкості, ось ти про неї говорив. По метрі, але Боба Месі в захисті.
Ой,
Месі відпрацьовує, віддає по своїх воротах. Ну, подивіться, якщо це на сто вісімдесят.
Давай, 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 працюй!
Звідси треба вже якось бити суперник наздоганяє Месі. Месі біля штрафного майданчика. Обіграш.
Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі! А, гол!
Давай, Степан, давай!
Пірло, і чи буде гол? Пірло, удар, але...
Це дуже чудово. Ми реально зробили це медійний день сьогодні. Всі грають профіками, а ми граємо нашими легенди українськими.
Степа, красавчик. Степа, красава, блядь.
Що я віднісся до цього як до прояву контенту. Треба було віднестися серйозніше. В наступний раз, якщо він ще буде, я виступлю краще.
Це так Шамонов, але відібрати м'яч ультимейту вдалося. І ось і відповідь. Вихід віч-на-віч. Віч-на-віч. Офсайду не було.
Поганий вихід.
Треба бити, перекидати, прокидати.
Рибак.
Ворота, ворота порожні.
Не, не забиває Нікіта Рибак. Який момент був? Шикарний, шикарна контратака від Ультімейту. Сьогодні відзначаємо, що Нікіта Рибак фактично грає не для Armat. Штрафний удар з будь-якої точки за межами штрафної. Тимченко чи стінка. Дивимося, Селезньов пробиває небезпечно. Ну і Тимченко парирує добивання, його немає. Це кутовий для Armat. І сейв від Тимченка. Перший його сьогодні серйозний сейв.
До нього в стінку! Та в стінку зіграй! Навіщо назад?
І Ультімейт набагато якісніше і більш щільно обороняється. Передача Селезньова, мені здається, було положення поза грою, там удар мимо, але мені здається, мають бути ще претензії щодо офсайду. Але якщо його не було, то дуже класна передача Селезньову класно вдалося. Може претендувати на звання ем ві пі. Удар по воротам і знову Тимченко відпрацьовує, буде кутовий. Поки що єдина людина, яка в принципі під цю номінацію.
Помогти! Давай накриваємо! Уважно! Передаємо гравця!
Воліт за межами штрафного майданчика.
Марчук розганяється, потрапляє собі Марчук, удар по воротам і стійка, гол! Є взяття воріт, Ультимейт виходить вперед.
А, давай почекай, радіти по ультимейту так само. Зараз подивимося, чи є
Зараз тим часом Нікіта Рибак. Рибак продирається, удар по воротам, нема добивання! І там апеляції. Біжать всі гравці абсолютно, чи не було там порушення правил. Звісно, цей епізод переглянуть. І що цікаво, це може бути друга жовта.
Слідкуємо за центрбеком-бомбардиром Марчук під той самий кут і забиває два нуль дубль від Андрія Марчука.
І два нуль.
Ну, тут уже не Колос, тут давайте вже повище брати.
Неймовірно.
Полісся, Олександрія, там нога Макса Павленка була перша на м'ячі, а потім по ній вдарили.
Ну,
Знову чисте відбирання від Павленка. Можна бити, але віддає передачу на Рибака.
Дуже класно риба.
Рибак, вихід віч-на-віч, три
І нуль! Що робить цей ультимейт, хлопці? Але мені здається, ці хлопці, вони невтомні просто. три нуль. Павлік. І заробляє він тут порушення правил на собі.
Марчук, Парнасочка вже готовий так зробити убігання. Там Рибак його робить на добивання можна.
Марчук! Гол! Це хет-трик від Марчука!
Це ними. Андрій, пояснень не маю. Ну, від землі м'яч, це зазвичай. От, розумієте, це просто максимально неприємно, коли ось так м'ячик стрибає буквально в метр від тебе, спілкується з арбітром.
Тебе футбольні люди скажуть, що було. І що ти скажеш?
Да, я теж футбольні люди.
Ти вернеш, ти вернеш. Ви?
Да, да.
А де ви судили? Можна знати?
Я не судив, я грав.
А, ви де грали, можна познати?
Да. Там, де і ти грав.
Там, де я, я вас там не бачив.
Да.
Шість. Я немов зараз Кирило Круторогу в матчі Ворскла Жиліна, але можу наврочити.
Карен!
Ось він!
І це чотири один.
Остання секунда! Остання легальна секунда, і Карен забиває.
Вільям. чотири один.
У футболі є сімнадцять правил. І вісімнадцяте правило думай. Дивіться, треба обережно, тому що бачите, які правила. Гол за два, ще щось. У них теж були моменти, особливо стандарти. Бачите, великі подачі, там десь Селя наніс удар. Тобто, ну, якщо Міцкевич гол забиває, це гол за два. В натурі? Да! Нові правила.
Треба ще пару м'ячів, і дуже буде добрий результат.
Перший тайм. Ультімейт, а вже ж Armat переважає. Просто шалено, шалено у нас друга частина е, першого тайму була.
Червоний ні?
Е, ні! Ні! Чисто, алло! Реф!
Ні, жовто.
З лінії штрафного чи обігрувати голкіпера. Так само б'є зараз Смакула.
Ай.
Не в ноги, дай йому вхід! Поле вільне, дай йому вхід! Вхід давай! Дай входити!
Накручує, ударна позиція для нього. Є цей удар!
І ось добивання буде, добивання є. Рефері запалює положення поза грою. Є помилка при передачі. Мойсей має подивитися зараз, що є партнер по команді. Він віддає цю передачу на Фралю. Фраля, він лівоною футболіст, йому тут трішки незручно може бути. Фраля залишається з м'ячем. Фраля чи буде бити? Ні, підкат. І от зараз, можливо, знову будуть апеляції, чи немає там пенальті, але рефері нічого зараз не показує. Показує, що треба зупинити гру, бо все-таки був неприємний стик.
Буде подавати, це хороша подача, перекинути до Селезньов!
Селезньов, Тимченко!
І голкіпер потягнув.
І нема.
Я засмучений, блядь, бо мой кентик Селезньов скучає, нема кому його зупиняти. Хочу його зупиняти ще. Він поняв, що со мною така легка гра не буде. Я йому кажу, друже, я кажу, футбол може і не дуже вмію грати, але кажу, грати сьогодні я тобі не дам. Він такий, та йди вже.
Будують тим часом свою атаку Чорнобай на лівому фланзі. Чорнобай, зміщення, порушення правил на ньому і...
Є свисток від арбітра, можна виконувати. Йде на дальню стійку.
О, м'яч пролітає всіх, абсолютно м'яч в сітці!
Пропускає повз м'яч. Удар!
Забиває Бей, якщо я не помиляюся, і тут класна подача, скидка. Помиляється тут Тимченко, і Бей забиває гол. Тут вірно, якісно він спрацював в цьому епізоді.
Ось для, для чого виконує ці штрафні удари Микола Іщенко. Давайте дивитися по офсайдах все тут.
Останні п'ять хвилин! Максимальна концентрація!
Цього матчу нарешті у нас зупинились ці зупинки. Такий от каламбур, удар по воротам! Який удар від Сінчикова! Пряма дев'яточка! Браво! чотири чотири! У нас зрівнюється рахунок в цьому матчі. Буквально двадцять три секунди тому активовано було опцію даблболу. І Сінчиков кладе дев'ятку.
Тоні Крос, по-іншому не скажеш.
На цей раз зробили аналіз над помилками.
Ну, сто відсотків ми повинні забирати якісь очки з цього матчу.
Взагалі ми Armat ніколи не перемагали, тому хлопці дуже-дуже палають результатом тільки переможним.
Коли як не зараз, три рази програвали, потрібно сьогодні брати реванш.
Если мы хотим выходить в полуфинал, нам надо забирать четыре из четырёх.
Карен піднімає дві руки догори. Карен, простріл, м'яч пролітає і влітає якимось чином взагалі в сітку. Це що, сухий лист? Я щойно дивився в сторону футболістів Ігніса, які прийшли на стадіон, і тут Armat, здається, кладе сухого листа від Карена.
шість чотири, Armat попереду, даблбол працює, і це знову п'ятдесят дев'ята хвилина. Боже ж ти мій, що відбувається тут?
На побачення з голкіпером, але що?
Матч закінчується.
Матч закінчується. Я вже думав, це офсайд, і ми знову будемо чекати на паузу. Armat перемагає Ультимейт шість чотири.
Пацаны, вы реально единственная команда, которая с первых минут. И вы реально на характере, так что у вас все нормально будет. Давай.
Я не понимаю, как, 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 как это происходит. Ну, в трех матчах это как хуйня это происходит? В трех матчах. Как в трех матчах нам така, такая хуйня залетает?
Це, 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 це просто ніби не насправді відбувається. Ніби хтось наврочив чи щось. Я не знаю, коли всі, ну так, з трьох ігор таке виходить, я не знаю, як це можливо.
Я відчував, що я виграю цю серію булітів, тому що я впевненіший в наших е, гравцях, плюс я з рухом вже витаскував. Я, роз, я, я розумію, я розумію, як це робити. Я, звісно, не майстер, але тим не менше. Треба було просто дотягнути до цих булітів.
Я вам говорю, я готов, бля, любому капитанскому. Войне, Роме, да, мне похуй, бля, мужики, у нас должен быть коллектив, у нас должен, блядь, слушаться тренера и слушаться капитан. Если вы выбрали этого капитана, пожалуйста, имейте уважение ко мне, к моим решениям, еще к чему-то. Я не прошу, чтобы вы меня боготворили, я прошу, чтобы мы слушались. Если я что-то вам говорю, мужики, это не потому, что я хочу плохо сделать или еще что-то. Я хочу, чтобы мы играли. Мы не можем так играть. У нас счет, блядь, четыре ноль, мужики, я вас прошу, концентрация, концентрация, мужики, потому что ко мне подходят люди, говорят, я заслуживаю играть. Выходите, рубитесь, прыгать. У меня мид, сука, на третьей секунде у него лосины порваны, блядь, подкат. Да ради бога, дурачок, блядь. Но он хочет, он, блядь, пришел, он сказал, говорит, если я ёбнутый, я ёбнутый. Но он заряженный, он заряженный по-своему. Почему у нас человек, сука, тридцать пять лет, блядь, с бородой ходит, блядь, у него три гематомы, блядь, три грыжи, нахуй. Так он в подкатах, блядь, он Он с них не вылазит, блядь. Почему Степка сидит, блядь? Мы его выпустили с Боба Месси, мы ему объяснили, что если будет ничейный результат, если кто-то из вас забьет, мы ничего. Он сидит и говорит, блядь, я виноват. Блядь, я, говорит, я не забил, я, блядь. Он сидит и в себе это копается. А мы сейчас закинемся снюсом, блядь. Пойдем нахуй, потрещим, блядь. По Сашку скажем, пошутим, блядь. И все нам смешно, блядь. А потом мы едем во Львов, блядь. Сидим нахуй в Сити-холле, блядь, и будем париться, блядь. А вы будете выходить, блядь, будете доказывать. Все, мы свое все проебали. Все, мы едем туристами. Что мы к чему, блядь, мы шли это все время? Мы все просрали. Просрали. А так, блядь, всем большое спасибо, все, блядь, молодцы, что могли, то сделали. Мужики, это не со злости, никого я ничего не надо. Просто у меня разочарование, что оно вот так вот получилось. Спасибо, блядь, большое, что меня выслушали. Мужики, если у кого-то есть по капитанству, по что-то по моим качествам, что я там хуёвый, я не вопрос, мужики. Я хочу, чтобы мы, блядь, были все команды, все горой. И я согласен, блядь, любому из вас дать капитанскую, если мы будем слушаться, прислушаться. Вот это все хотелось. Большое, так большое вам всем спасибо. Извините.
Ми знову допускаємо ті ж самі помилки, що й в попередніх матчах. Таке ніколи не можна робити на такому рівні з такими командами, як Armat, Рух, Профан, Ігніс. Вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на Ultimate, ставте лайки, пишіть коментарі та дякуємо вам за те, що ви з нами.
Не забувайте, як ви вийшли в цей турнір, як це було важко! Ви це зробите! Ви маєте це розуміти! Ви не гірше за них, ви краще!